Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло. Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигара отечественных, куртка замшевая, три куртки. <laughs> И они еще борются за почетное звание Дома высокой культуры быта. А?
Життя триває, а ми все у пошуці. Чоловічий клуб «Хто шукає?»
Тот всегда найдет.
Все життя театр, а люди в нім актори, сказав класик. Сьогодні ми це або підтвердимо, або заперечимо. А ми, це, звичайно, я, ваш постійний завклубом, і наш гість Юрій Палій. Юра, тобі мужню твою театральну руку. Ну і якби таке перше запитання, що тебе понесло в цю театральну діяльність? Навіщо це взагалі чоловікові? Це не дуже жіноча справа бути артистом, там взагалі переодягання, оці всі, кривляння.
Світ міняє дві речі: або мистецтво, або насилля. Надоїло займатися насиллям.
Над собою в першу чергу.
Е, ні, не тільки над собою. В дев'яносто четвертому році перестав взагалі як по-чоловічому відповідати на образи. Е, битися, якось щось, щось комусь доказувати з допомогою сили. Вирішив...
Я, я трохи заспокою, тож зараз всі подумають, терорист якийсь прийшов, бородатий, з Бен Ладеном там трішки десь співпрацював.
Да. Ні, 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 ні.
А тепер, а тепер театром зайнявся. Ну, але ж, дивися, театр, він же ж теж відображує все, що в житті буває.
Так.
Як ти ставишся до того, коли в театрі, от зараз кіно дуже багато таким з насиллям, про яке ти говориш, всі б'ються, всі всіх вбивають, і театр це теж відображує дуже часто.
Е, є таке кіно «Чоловік з бульвара Капуцинов». Е, наскільки я знаю, до цього часу не побив рекорд цього фільму по кількості ударів за одиницю часу по обличчю. Він до цього часу е, домінує над всіма бойовиками.
Тобто там билися найбільше.
Там билося найбільше, але це картина мистецтва.
Ким ти мріяв в дитинстві бути?
Ну, у мене дуже багато рідні працює в спецорганах, працювало. Е, Жандармерії, ен ка ве де, ка ге бе, всі були по контррозвідці, розвідці і так далі.
Так это, тут все так, это не так, не так все просто.
Батько відмовився працювати. Він два роки провчився у школі ка ге бе, а потім всі сили пішли, щоб його оттуда забрати.
Тобто з батька пішов такий перелом в інший бік.
Да, да, пішов в інший бік. А там є і генерали ка ге бе, полковники жандармерії, ще з царського. Ну, покоління таке військове було.
Ну, покоління, воно й повинно бути чимось. Ми зараз зробимо невеличку перервочку, поговоримо теж про чудових акторів, в яких теж дуже часто бувають ціле покоління, цілі плеяди акторів, і здебільшого всі вони дуже талановиті.
Так, значит, вы выйдете и так коротенько, минут на сорок, больше, я думаю, не надо, значит, дадите народу свою лекцию.
Зазвичай не усі люди полюбляють навіть саме слово «лекція», але наші лекції на тему «Справжні чоловіки» – це щось особливе. Борисов Олег, він же Альберт Іванович,
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственную персону.
народний артист ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А народився він у Приволжську Івановської області. Його мама Надія Андріївна назвала свого старшого сина на честь бельгійського наслідного принца Альберта, який вразив її уяву під час свого візиту до Москви. Але в дитинстві всі звали його Аліком, а в школі студії МХАТ стали називати Олегом, так і пішло. Хоча в паспорті він завжди залишався Альбертом.
Да неужто вы меня не узнаете?
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Олег Борисов закінчив школу студію при МХАТ і став актором Київського російського драматичного театру імені Лесі Українки. А в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Борисов перейшов в трупу Ленінградського великого драматичного театру імені Горького, де під керівництвом відомого театрального режисера Товстоногова актор створив яскраві образи, що запам'ятовуються.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятих дев'яностих роках Олег Борисов виступав на сцені МХАТу, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Центральному театрі Радянської армії, де він запам'ятався блискуче виконаною роллю імператора Павла. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року художній керівник та актор театру «Антреприза» Олега Борисова в Москві. В кіно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року виконав понад сімдесят ролей.
Я с протянутой рукой не хожу. Я артист.
Він дебютував у, в епізоді у фільмі Марка Донського «Мати» і тільки через п'ять років у кіно зіграв свою першу головну роль у найвідомішій картині «За двома зайцями».
Когда человек не такой, как вообще, потому один такой, а другой такой. И ум у него не для танцевания, а для устройства себя, для развязки своего существования, для сведения обхождения. И когда такой человек, если он ученый, поднимется умом своим за тучи, и там умом своим становится, становится еще выше лаврской колокольни. И когда он студова глянет вниз на людей, так они ему покажутся, кажутся такие, такие махонькие-махонькие. Все равно как э, мыши. Э, пардон, как крисы. Потому что это же человек. А тот, который он, это, он, он тоже человек, не ученый, но зачем же? Это же ведь очень и очень. Да. Да. Но нет. Ну, разумный. А страшно.
Саме в цій картині він зіграв невдалого шахрая Голохвастого.
Я рад с вами встречаться. Я верю в любовь с первого взгляда.
Комедійне амплуа відтоді за Олегом Івановичем якось не закріпилося, хоча він умів жартувати і смішно, і по-злому.
Барышни уже легли и просят.
Найбільш серйозні кіноролі Борисова пов'язані з тими сценаріями, картинами, коли акторові спочатку було дано відкрити трагічну приреченість людини, яка відчуває відособленість, окремість свого шляху.
Чужие люди, абсолютно чужие. Живите, как знаете, делайте, что хотите, но только без меня.
Блям-блям.
Людини нелагідної, недемократичної, яка не дозволяє нікому приручити себе, непокірної і владної. Такі герої актора залишили за собою право на уїдливу гірку іронію і самоіронію.
Вон из Москвы, сюда я больше не ездок. Бегу, не оглянусь, пойду искать по свету, где оскорбленному есть чувству уголок. Карету мне! <laughs> Карету!
Саме Олег Борисов став ідеальним виконавцем головних ролей у фільмах Вадима Абдрашитова «Зупинився потяг», «Парад планет», «Слуга». Борисов з тих артистів, у яких не було злетів і падінь, принаймні видимих. Точніше, у нього просто не було падінь. Те, що якісь ролі вдавалися менше, було очевидно тільки йому одному. Дивно тільки тому, чому йому все-таки в кіно давали грати не найсимпатичніших людей.
С моим мозгом, с моими неизжитыми страстями, от которых порой мне бывает тяжело и страшно, с моей жадностью, беспринципностью, с моей фантазией, которая, возможно, вам кажется безумной. А я верю.
Таким були і персонаж «Слуги», і профспілковий покидьок Рафетті в одноіменному фільмі, який вибирає правду, а насправді готовий на все заради порятунку власної шкури. Навіть у перевірці на дорогах герой-партизан Соломін не вселяє тих симпатій, яким час нас вчили інші комісари.
Жаль. Встретились.
Виктор!
Виктор!
Зря! Ей-богу, зря!
Жалостливый, да! Вешать их как подлюки!
Немедленно прекратить!
Дружина Олега Івановича Алла Романівна Борисова багато років пропрацювала головним редактором творчого об'єднання «Телефільм» кіностудії «Ленфільм». Як розповідала вона сама, разом вони прожили сорок років легко і щасливо.
Люди, любите друг друга.
Він добивався своєї дружини дуже довго, три роки.
Решайте судьбу мою несчастную. Прошу вас руку и сердце.
Ой, мама моя, я так встревожена. Да любите ли вы меня? Не обманывайте. Мы ведь так мало знакомы.
Так знаете ж, что я никого не любил, не люблю и не полюблю.
Как?
А кроме вас.
Так любите?
То есть, говорю вам, кипяток.
Ой.
І день їхнього весілля з лютого, з третього лютого став для них головним святом. Вони назавжди відзначали його тільки вдома, як взагалі всі урочистості теж так само.
Почему-то грустно. <laughs>
Він взагалі не надавав великого значення матеріальному, одязі, речам. Для нього надіти костюм з краваткою було проблемою. Я ж не актор, акторич, бурчав він.
О, какой у вас костюм!
Из заграничного материала.
Наверное, и дорогой.
Сто. Платье ведь первое дело. По платью встречают.
Верно. Как одел жупан, так уже и пан.
А как же? На-на. А как же? Вот, примером, бруки. Как труба стоять. Не так поставь и шо?
Шо?
Физиономии уже нету. Или вот жилетка. Тоже хитрая штука. О! О! Не тот цвет и уже проиграл. Симпатии нету.
Что-что?
Ну, не тот парад на лице.
А-а-а.
Цілих двадцять років він е, довіряв паперу найсокровеннішим. Останні записи в ньому зробив за два тижні до смерті. Якось сказав синові Юрію, коли мене не стане, не поспішай це публікувати. Лише п'ять років тому, напередодні ювілейної дати восьмого листопада, великому актору виповнилося б сімдесят. Ось тоді щоденники Олега Борисова, книга без розділових знаків, побачила світ. Назва для майбутньої книги щоденника він вигадав сам.
Пропадет не за понюшку, пропадет не за понюшку ваше горькое усердие. Лягут ранние морщины, лягут ранние морщины от напрасной суеты. Две жизни прожить не дано, два счастья затея пустая, из двух выпадает одно. Такая уж правда простая, кому проиграет труба, прощальные в небо мотивы, кому улыбнется судьба, и он улыбнется счастливый. Две жизни прожить не дано.
А ми продовжуємо говорити про театр і все, що з ним пов'язано, тому що у нас справжній театральний діяч. Я не знаю, Юра, правильно, можна так про тебе сказати? Театральний діяч. Ти ж, е, наскільки я знаю, ти і актор, і режисер, і сценарист, і звукорежисер, тому що ти і за звук відповідаєш, і, і костюмер, і бутафор.
І бутафор, і швея.
Тобто, ну, майже театр так одної люди, однієї людини.
Ну, я вчу людей, тільки вони, вони чогось не можуть потягнути те, що я можу.
Ну, тут, знаєш, як, тут, знаєш, як я теж собі часто кажу, що мені ще одного такого, як я, не вистачає, я б тоді, ух, скільки б я зумів, якби ще один був.
Навіть якщо їх декілька. Вони зараз дуже гарні люди підібрались.
Дуже сильна трупа.
Як взагалі часто в тебе змінюється склад е, твого театру? І які, які причини? Це людям набридає просто цим займатися, чи життя щось змінює?
Дуже багато людей, особливо дівчата, виходять заміж.
Ну,
Одна, друга, третя дитина, все. Уже е, да.
у них вже інший театр.
Є люди, які пішли вчитись, закінчили інститут культури. Є після інституту культури чи після якогось іншого навчального закладу виїжджають за кордон. Людина Свєта, вона була в нашому театрі, зараз вона знімається в Голлівуді. Там всього другорядні ролі.
Така сходиночка така <laughs> добра, добра.
Да, у нас театр-студія, вона трамплін. Я не хочу ні вище лізти.
Тут навіть так, якщо не, це навіть дійсно, що не сходинка.
Повинна бути така сходинка, з якої можна стрибнути.
Голлівуд. Хоча б, хоча б якийсь Голлівуд.
Хоча б в общество там, україно-ізраїльської дружби, україно-німецької дружби. По в Японії, в,
Ну, будемо говорити так, по, по всьому світу, в принципі.
да, там, там наші дівчата, які музиканти, вони грають на скрипці.
На цій високій ноті ми зараз зупинимося, тому що саме про душу наша наступна рубрика «Справжні чоловіки не танцюють». Слухаємо душевні пісні.
Я плавав, наче Одіссей, морями Азії та Європ. Зустрів я сотні дві Медей та з два десятки Пенелоп. Усе життя у пошуках об'їздив майже цілий світ, але тебе, мій синій птах, знайшов лише серед лоліт. Твої три сімки не дають мені спокою, живу тобою, тобою марю у вісні, твої три сімки. Чи щастям стали, чи бідою, я поза грою. Мені не пишуться пісні. Лай-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, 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 ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла.
Ла-лай-лай-лай. Ла-ла-лай-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-лай. Літає в небі журавель, тремтить синиця у руці. Тобі я дарував шанель, а ти хотіла олівці. Коли не йдеш ти до гори, тоді до тебе йде гора. Ти ще мала, я вже старий, оце така парам-пара. Твої три сімки не дають мені спокою, живу тобою, тобою марю у вісні, твої три сімки. Чи щастям стали, чи бідою, я поза грою. Мені не пишуться пісні. Дай-да-да-дай, да-да-да-дай, дай-да-да-дай, да-да-да-дай, да-да-да-дай, да-да-дай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, на-на-да-дай, та-да-та-та-да-дай. Літає в небі журавель, тремтить синиця у руці. Тобі я дарував шанель, а ти хотіла олівці. Коли не йдеш ти до гори, тоді до тебе йде гора. Ти ще мала, я вже старий, оце така парам-пара. Парам-пара, парам-пара, парам-пара.
В чому сила, брат?
Це складне запитання, да.
Сила в правді.
Я думаю, що тут і таке запитання широке, що не лише в чому сила, а от в чому саме чоловік, я запитую, да, от в чому чоловік? Чи це тільки в зовнішності, да, от є борода, значить чоловік.
Ну, на,
Хоча зараз вусами і бородою і жінки іноді дивують.
на Євровіденні там бородата жінка буде виступати.
І слава Богу, дода- додадуться наші і там трішки.
Від Австрії.
Що іноді жінки теж бувають справжніми чоловіками. Мабуть, все-таки від того, як ти говориш, що все-таки, якщо характер є чоловічий, так, то вже... То, то тоді вона і коня на скаку остановить, <laughs> да, і в горящу ізбу.
Десь так.
Да.
Ну, а можна якось, є, наприклад, якісь поняття, щоб виховати це? Ти собі виховував якось чоловіка? Ось такі поняття, щоб, щоб розуміти для інших, щоб сказав: Юра, ну ти мужик. Це можна якось собі виховати? Є якісь рецепти?
У кожного своє.
Окрім того, що відростити бороду. От у мене гірше росте, ніж у тебе, <laughs> тому я тебе не наздогоню.
Ні, у кожного.
Але так теж відчуваю трішки, що я десь мужик, отак чуть-чуть десь отам так трішки, в глибині, дуже глибоко.
У кожного свій рецепт, як стати мужчиною.
Ну, поцелуй меня. Репетируем.
Що, що із е, юнака робить мужчину? Раніше це була армія, раніше це було якесь діло, якому можна було посвятити життя, віддати життя. Зараз любе діло – це гроші. От, е,
Ти хочеш сказати, що чоловіком можна за гроші стати? Це пластична операція?
е, ні, зараз просто успішність, цінність мужчини м, прирівнюють до товщини його гаманця.
Чи... З гаманцем, значить, мужик, да? Без гаманця, значить, ну, значить.
Да. Значить, самець. Грошей нема — самець, гроші є муж, мужчина.
Але це якась дуже жіноча думка, мені так <laughs> здається.
Ну так це ж анекдот такий є.
А, ось так. Я буду тобі дякувати. У нас ще є з тобою час попити чайку. Резюмуючи нашу сьогоднішню розмову, я так зрозумів, що в поясненні нашого гостя можна сказати так, що від армії закосити можна, від того, щоб стати чоловіком, ну ніяк. Десь приблизно так.
Деякі можуть і від чоловіка закосити.
Можете.
Да.
Тобто приклеїти жінці бороду
Ні. Ти...
і сказати, тепер ти мужик, да? Іди і заробляй.
Ну, багато жінок зараз заробляє. Я дуже проти того, щоб жінка була добитчиком в сім'ї. Добитчик завжди чоловік. А жінка, вона повинна берегти дім, виховувати дітей.
Ну, я так зрозумів, на сьогоднішній день хто добитчик, той і мужик, так?
Да.
Шановні чоловіки, <laughs> бережіть своїх жінок, добувайте все, що вам потрібно вам саме добувати, а на їхні плечі нехай лягають лише приємні речі. Ну, хоча б наші чоловічі руки, так? Юра, тобі тисну твою справжню чоловічу руку. Дякую за те, що сьогодні допоміг розібратися в декількох питаннях. Ну, наш клуб ще не закривається, просто ми ще чайку не попили. Давай, за здоров'я.
Іноді дівчата думають, що вони говорять те, що думають. Насправді вони думають те, що говорять.
Макияж.
Мовчи, поки ти не опинишся в змозі сказати щось таке, що буде корисніше за твоє мовчання. Більшість людей сердяться через образи, які вони самі вигадали, надаючи глибокий сенс дрібниці. Немає нічого парадоксальнішого за жіночий розум. Жінок складно переконати в чому-небудь, треба їх довести до того, щоб вони переконали себе самі. Те, що здається нам тяжким випробуванням, іноді насправді приховане благо.
Я вот не пью растворимый кофе в пакетиках.
Почему?
Не могу понять, как в такой пакетик влезают две чашки воды.